Давай подивимося, що ці вихідні п'ятнадцяте-шістнадцяте лютого принесуть саме тобі. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, в яких енергіях, так? Ти зараз, наче, знаєш, повертаєшся в якісь минулі ситуації, дуже така романтична атмосфера, можливо, якось так через рожеві окуляри дивишся на якісь ситуації. Таке є бажання навіть провести більше часу з дітьми, от, в такій от, можливо, в романтичній більш атмосфері, з чоловіком. Дуже багато наповненості такої емоційної і бажання бути якось так поруч з близькими людьми. Дуже емоційно, дуже чуттєво. Що несуть тобі вихідні, так, п'ятнадцяте-шістнадцяте лютого, якими вони будуть для тебе? Ці вихідні будуть стабільно активними. Знаєш, так, рух буде продовжуватися, ти можеш йти в якісь нові процеси, це можуть бути нові етапи твого життя, це можуть бути нові проєкти, це можуть бути нові домовленості, нові якісь рішення, так, які ти можеш приймати. І десь, можливо, будеш відстоювати свою позицію, знаєш, так, відстоювати справедливість, будеш намагатися проявляти чесність до оточуючих, чесність з собою, відвоювати якусь позицію в ситуації, яка тебе може не зовсім а, тішити і задовольняти. Так, це стосуватиметься тебе особисто і твоєї роботи. Ти дуже у нас така харизматична особа, сильна така, дуже наповнена енергією, можеш вести за собою людей і дуже націлена фокус уваги саме на роботу. Ти знаєш, як, де можна зробити, як, де можна просунути а, свої ідеї, але десь ти можеш помилятися. Тож зверни увагу, а, ти можеш не помітити, як а, оточуючі люди з твого близького середовища можуть з тобою грати не в дуже чесні ігри. І це саме може викликати в тебе таке якесь обурення. Зверни увагу, що на вихідних, можливо, тобі знадобиться допомога. Ти можеш себе відчути, так, знаєш, не дуже емоційно добре, і тобі необхідна буде така підтримка близької людини. Події будуть наскільки швидко розвиватися, що ти можеш собі десь щось накручувати в емоційному плані. Іди з тих ситуацій, які тебе не задовольняють. Іди туди, де тобі добре. Дай собі перепочити. Виходь із зони комфорту та рухайся вперед, тому що на твоєму шляху зараз є нові можливості, які ти можеш взяти самостійно.